Харківщина, отут прям межуєш з Росією і відчуває на собі цей постійний тиск, і постійну їхню так звану любов у вигляді ракети. І наша знімальна група побувала в Вовчанську, який теж поруч з кордоном і на власні очі побачила, що таке, коли ти межуєш з Росією і зрештою. Яку насправді який він руський мір що з собою приносить? Тож давайте подивимося в сюжеті. Вовчанськ, Харківщина. За кілька десятків кілометрів звідси кордон з Росією, а місто щодень накривають обстрілами. Після третього дня вулиці вимирають, бо саме надвечір окупанти гатять найсильніше. 17 тисяч місцевих, які жили тут до війни, залишилося всього 4 тисячі, та й ті виходять на двір лише за потреби. Хтось з людей вже звик до постійних вибухів, хтось лякається кожного гучного звуку. Один з небагатьох, хто погодився поспілкуватися на камеру Олександр. Чоловік поспішає зустріти дружину з роботи всю окупацію. А саме від 24 лютого до початку вересня він прожив тут разом зі своєю сім'єю. Каже, поки росіяни господарювали у Вовчанську, пенсіонерів майже не чіпали. Зараз же безбожно обстрілюють місто. Що росіяни тут говорили? Та ну скажімо так, грубо говоря, віри сібя относительно ну, прилічна. Угу. По крайній мере, росіяні так. Да. Ну, Донецкие, Луганские немножко. Вот. Ну, грубо говоря, ничего, ну, может быть, серьезного против населения. Скажете, что там котивни облаштовывали. Это на заводе. Родной агрегатный завод. Да, там было... Ребята сидели Скажем так, и не по разу. Как сейчас Вовчанск выживает? Вот, під час зимы у вас тут проблемы с газопостачанием? Как ну, это сложный вариант. Знаете, как? Якщо б повезло, ну, я частний сектор, але в мене теж газове опалення, тобто ми топимо електробігрівачами, масляним радіатором, ну і ну, Вот зараз світла нема, все, в хаті, ну, скажімо так, 12-13 градусів. Як ви обігріваєте чи одягаєтесь просто тепліше? Ну, одягаємося, ну це ж як. Світло є, включає обігрівач електричний. Як немає, ну, тепліше одягаємося. А от з обстрілами вже як звикли до цього, ну, чи все-таки досі страшно? Ну, вже дивишся, куди летить. Ну в нас на крайку над головою пролітає туди-сюди. Ну тут хуже, <ріст> в центрі хуже. А часто кажуть, що кожен день обстрілюють. Кожен день. Який настрій у Вовчанську? Є? О, ні, ну в мене настрій, в мене настрій ще з сов'язкальми, вижити у вигулях. <ріст> а з другої сторони, куди ми з жінкою поїдемо, з сином. Це якщо поїхати з животними. У нас вдома дві собаки, три кота, плюс по вулиці підкарлюємо. От куди ми з ними поїдемо. Але поки справляєтесь, поки будете ну, тут. Поки виживаємо. Ну ось многоэтажки, тут уже, будемо вважати, почти не жили. Тут в кожній ну, квартир 10-15 жилых. Останні повиїжджали. Часний сектор там більше поставалось, потому що у кого є ще печі старі, які дров'яні там топлять. А п'яже, дрова. на камеру чи без вовчанці зізнаються всі, хто залишається у місті, досі справжні патріоти. Зрадники і колаборанти втекли до Росії ще 11 вересня, коли до населеного пункту дійшли українські війська. Люди вірять, що невдовзі обстріли припиняться, і Вовчанськ знову заживе спокійним та мирним життям. Аліна Люшина Олеграченко, телеканал Київ.